Дід вхопився за ріпку.
Диплом!
Тягнуть ріпку.
Диплом!
Тягнуть ріпку. Раз тягнуть ріпку.
Диплом!
Два тягнуть ріпку.
Диплом! Диплом!
«Диплом» – це документальний проект про систему освіти. Глядач разом із Сашком Брамою, молодим драматургом, шукатиме відповіді на різні запитання, а саме, чого ми хочемо від світу і на що тратимо свій час.
Там є і про сексуальні домагання в нас, і про корупцію, і про якесь зверхнє відношення викладачів до студентів, і якась несвідомість якоїсь частини студентів.
В основі документальної п'єси більше 200 інтерв'ю зі студентами, випускниками та їхніми батьками. Прототипом головного героя вистави став друг самого Сашка.
І перед випускними екзаменами написав батькам записку, що дорогі мама і тато, я розумію, що ви хочете, щоб я був там науковцем. Університет мені не дає тих відповідей на ті питання, які мене дуже хвилюють. От, і тому я мушу щось робити своїм життям. І я хотів з вами попрощатися. Ну, власне, він в цій записці прощається з батьками і просто їде, їде з міста, все кидає, бере якісь там мінімальні гроші, і 2 роки його ніхто не бачить.
Головну роль у п'єсі виконує актор театру Курбаса. Олег Онещак зізнається, не просто перевтілюватись у свого героя.
Я не міг знайти співвідношення з собою, ну, з якоюсь такою своєю філософією, як зрозуміти цю філософію цього персонажа. Ну, бо я так не мислю. Він мені розказував про те, що з часом і ти до цього звикнеш, і ти будеш так ходити на роботу день в день, і ти також помреш, і до цього звикнеш, що це нормально є, біологічна смерть.
Окрім професійних акторів, участь у п'єсі беруть студенти другого курсу факультету культури і мистецтв. Вони не мають вигаданих імен.
Далі прізвище.
Ну, що далі? Сулик.
Сулик.
Юра Сулик.
Юра Сулик, дивись.
Тут нема такого, ніби як прописаний, не знаю, якісь імена персонажів там і так далі. У нас взагалі в сценарії написані наші імена, там ці слова говорить Юра, ці там Андрій. От так ми працюємо.
Сашко Брама каже, сучасний театр не вчить глядача, а спілкується на рівні з ним. Тут порушені питання, які хвилюють сучасників.
Я хочу донести всю правду нашої країни, як в нас посправді, яка ситуація, як беруть хабарі, яка несправедливість, що багато приховується.
Прем'єра вистави в театрі Курбаса запланована на 2 червня. Однак для цього ще потрібно закупити техніку та реквізити. Саме тому на проєкті «Спільнокошт» Сашко Брама збирає необхідну суму – 10 тисяч гривень. Кожен може долучитися, адже мінімальна сума внеску – 1 гривня. Сніжана Палащенко, Мар'ян Павлик, FrankoTV.
Кручуватися власними силами. Я не знаю, як це зробити. Чи